Через те, що більшість українців втратили можливість виїжджати за кордон, люди почали відкривати для себе внутрішній туризм. Мають час і можливості побачити рідну державу по-новому. Чернівецький репортер питав у буковинців, чи часто вони відвідують музеї. Відповіді нас вразили.
Знаємо, але не відвідуємо. І дуже шкодуємо.
Ні, не відвідував, бо я не звідсіля.
Відвідувала, зараз ні.
Ні, не відвідую. Я тільки слухаю музику і працюю.
Тут недалеко є поряд галерея, дуже гарно там.
Так, відвідувала музей, точно, який знаходиться на Кобилянській. На жаль, я тут не живу, тому на постійній основі немає можливості відвідувати.
Ще не відвідувала. Я з Херсону. Був, але росіяни, коли відходили, вони його розграбили.
Ні.
Чому?
Немає часу.
А от якраз ми туди йдемо.
Куди саме йдете?
Ну, музей краєзнавчий.
Ні, не відвідували.
Чому?
Не встигли.
Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.